Друзі, я рада вас вітати на сьогоднішньому розбірі, тому що це велика українська компанія, тех-компанія, про яку хочу розказати і взагалі дати вам прикольні відео, які б я знаходила, не тільки там рекламні, а саме взагалі з CMO, з Acquisition менеджером, все-все-все буде. Для тих, хто не знає, хто не знайомий, Grammarly – це SaaS взагалі компанія з штаб-квартирою в Сан-Франциско, і це сервіси перевірки граматики, стилістики, чіткості тону текстів англійською мовою. Крім того, там дуже впроваджена AI, і крім того, ми поговоримо, які інвестиції вони взяли, і сьогодні поговоримо, що взагалі таке компанія «Єдиноріг» і що це значить для України. Взагалі, Grammarly позиціонує себе як не просто граматичний коректор, а асистент письма. І ми будемо говорити, як взагалі позиціонування дуже впливає на продукт, і чого це необхідність, і якщо ви технічна компанія, чого вам треба це зробити. До речі, хто мене не знає, мене звати Несен Анна, я власниця маркетинг-агенції, яка займається виключно технічними продуктами. Ми називаємося CMark, і на цьому каналі у нас виходить досить багато відео якраз про різні технічні компанії з різними спеціалістами. І я вам пропоную підписатися, тому що тут дійсно класний, якісний контент, і він з практичної точки зору. Чого Grammarly? І чого це взагалі українська компанія «Єдиноріг»? І в 25-му році, нещодавно, в травні, компанія залучила 1 мільярд доларів. Це дуже-дуже потужно. Давайте поговоримо взагалі про історію. Це класна якраз історія того, що з будь-якого, навіть не так, що з будь-якого продукту, знаєте, коли ти ведеш бізнес, або ти фрілансер, або ти працюєш, ти завжди бувають такі періоди, коли ти думаєш, все не вийде, нічого не, ти одразу там не стаєш успішним і все таке, але насправді будь-яка компанія, будь-яка людина, будь-який професіонал – це історія з дуже скромного спочатку результату, а потім росту до великих-великих продуктів. І саме Grammarly це про це, що вони рухались навіть не на інвестиціях, вони самі інвестували в себе і інвестували своєю експертизою. Засновники – це три українця, і у них спочатку був один продукт, а потім вони створили Grammarly. І що важливо, ми зараз про це ще поговоримо, але насправді дуже класно пропрацьована цільова аудиторія, дуже класні рекламні креативи якраз під цю цільову аудиторію. Це дуже важливий фундамент для будь-якої технічної історії. І так, що у нас починалося? В 2009 році заснували Grammarly.
Тут було якраз по підписці, і взагалі там була історія в тому, що перевірка граматики та плагіату. Такі продукти вже були на плагіат, і от спочатку так, не ідеальний, скажімо так, продукт market fit, і це також нам дає змогу зрозуміти, що не всі одразу знаходять те, що потрібно. І це класна історія розвитку, якраз для вас мотивації, для мене теж мотивація, що все створюється спочатку просто з якоїсь маленької історії. І головне щось робити. В 2012 та 2015 році якраз запустилася версія фреміуму. Хто не знає, дивіться наші відео, тому що ми часто говоримо про взагалі фреміум модель. Це модель підписки безкоштовна. Спочатку тобі щось дають, підписка безкоштовна або на 7 днів, або якийсь безкоштовний варіант, який не весь функціонал, і далі вже платна підписка. Далі тут же в цьому році було, ну, точніше за 3 ці роки було додано Chrome розширення. Далі вже був вивіряний цільова аудиторія, це письменники, офісні працівники, студенти. Що ми маємо в 2015-2018 році? Почалось масштабування. Уже тут прям повноцінний SaaS-продукт, тут маркетинг – це SEO, YouTube реклама, яку ми багато хто знаємо. Якраз в цьому році, в 2015-2018, починається оцей пік вірусного ефекту. І тут також було залучення інвестицій 110 мільйонів доларів. В 2019-2021 році якраз вони почали вже в AI інвестувати. Ви розумієте також, яка тенденція? Тобто, якщо чесно, для багатьох ера AI почалася в 2024-2025 році, ця компанія вже почала думати про це в 2019-2021 році. Тут machine learning, класні поради у них, тональний стиль. Також вони запустили B2B Grammarly Business для команд, там, для відділів різних HR, sales, супорту. І також у них почалися всякі масштабні маркетинг-кампанії, конференції. От якраз почалось такий прям масштабований рост, ну, плюс залучення інвестицій, я думаю, що це дає результат. Далі в 2023 році запустилася Grammarly Go. Це якраз штучний інтелект. Це щось на кшталт GPT, але тут він створює тексти, відповідає на імейли, резюме, пости. Ну, тобто вже такий ко-письменник, скажімо так, ко-копірайтер. І в 2024 році Grammarly оцінюється в 13 мільярдів доларів. Це оцінка. І Grammarly стає єдинорогом українського походження, який Вважається одним із найбільших. І тут треба розуміти, що щодня 30 мільйонів активних користувачів. Вау! Це просто неймовірно. І якраз що ми маємо в 25-му році, ми маємо таку новину. І це дійсно неймовірно, це дійсно тим, що треба пишатися. І насправді тут би хотілося зупинитися взагалі про те, що українські компанії, і у нас дуже багато класних українських компаній, у нас дуже багато українських спеціалістів, які залучені в дуже неймовірні масштабні продукти. І я хочу, щоб це відео якраз про те, що дійсно хочеться пишатися, хочеться розвиватися в таких продуктах, і хочеться вірити, що насправді їх буде більше і більше буде звучати якраз така історія, що ми можемо дуже багато чого створювати. Для тих, хто не знає, взагалі компанія «Єдинороги», щоб так було прозоро, це приватні стартапи, які досягли оцінки понад 1 мільярду доларів. І вони не виходять на IPO. Тобто їх оцінили ще до виходу на біржу. І я хотіла би сказати, що, наприклад, Grammarly оцінюється в 13 мільярдів. Це неймовірно, дійсно, і всі засновники – це українці. У нас ще є декілька компаній, це GitLab, це People.ai, Reface. Це компанії, які потенційно можуть стати єдинорогами або оцінюються. Я думаю, що ви бачили, в принципі, тут я залишила 5 компаній, які мені підсказав штучний інтелект, і насправді це компанії, це українські компанії або там українські коріння, які можуть стати майбутніми єдинорогами. Це дуже зворушливо, це дуже класно і дійсно мотивує. Ну, а хто знає взагалі Grammarly більш по YouTube Ads, взагалі на YouTube є розбір від контекст-спеціаліста Grammarly чи людини, яка займається саме цим напрямком реклами. Я тут прикріпила його в презентації, як вони створюють. Вони розкрили там повний свій funnel, як вони взагалі роблять цю рекламу. Хто не бачив, <laughs> я думаю, що ви бачили, бо вони закуповують, ну, дуже багато реклами. Я насправді про них дізналася якраз завдяки YouTube Ads. І
That client review was brutal.
We're gonna be underwater for weeks.
I'm already so pruny.
дуже класна історія про те, що багато емейлів, багато всяких текстів, вони з водою. Да? Це такий сленгова історія, да, що дуже багато води. І дивіться, це просто можна візуально обіграти, дуже прикольно в форматі такого офісу, де відбувається ця вода, і зробити декілька таких скетчів.
Is fixable. Just use Grammarly. We'll crush it.
I'm already crushed. I cannot be crushed any further.
Spoke too soon.
The finance team is panicking. If we can't get approval, we can't make our numbers.
Okay, first use Grammarly's AI to sound confident so the team doesn't
Ну і тут якраз показується от такий функціонал через такі битові ситуації, які відбуваються взагалі в офісі.
think you're drowning. Now let's get to that proposal.
Where do we even start? They hated it. I think we broke our CEO's brain.
His phone isn't even plugged in.
Тут ще класно сказати про те, що взагалі чого там успішний Grammarly, і якщо ми там кажемо, бачимо історію, чого так? Тому що, в принципі, це класний продукт, ну це 100%. Якщо у тебе класний продукт, то тобі легше його в маркетингу, да, використовувати, бо насправді, якщо така реклама, вона дуже може бути класною, але якщо ти заходиш на продукт, і він не робить того, що заявлено в рекламі, це не дає результату. Далі це потреба ринку. Ми зараз підемо до цільових аудиторій, і як чітко вони попадають в цільову аудиторію, як чітко вони комунікують з нею. І, що важливо, маркетинг-дисципліна. Насправді, дисципліна, <laughs> мотивація може з'являтися і погасати. От на прикладі цього YouTube каналу. Насправді ми записуємо кожен тиждень подкаст-відео і кожен тиждень ми записуємо такі відеорозбіри. І, можливо, там для когось цифра там 600 підписників – це небагато. Для мене це за 2 місяці ми набрали з 400-600 підписників. І для мене це дуже класний результат, тим паче, що ніша складна. І я про те, що в маркетингу і взагалі в будь-якому бізнесу от важлива ця дисципліна. Спади завжди будуть, але як показує нам кейс Grammarly, у них дійсно вони робили цю рекламу, вони постійно її роблять, вони постійно її запускають, вони постійно роблять статті, вони постійно все оптимізації, вони постійно, постійно, постійно щось роблять, і це як накопичений потенціал. Тому якось так.
Let's start here. Grammarly can look through the proposal to find what's missing.
Wow.
Like in the intro, you need to show the clients what's at stake.
That
І ще важливо, що вони не продають прям, ну, перевірка граматики, окей, але таких тулів дуже багато. Він продає якраз впевненість комунікації, що ти будеш звучати краще, що взагалі це буде якось по-іншому.
Took me 2 days to write. I had to ignore like 18 pings from Pat just to focus on it.
Well, now it takes one click. And look, Grammarly knows
І також важлива історія, що взагалі цей продукт використовується кожен день на різних платформах, тому що ти пишеш e-mail, ти в Gmail використовуєш, ти використовуєш його в Google Доках, ти використовуєш його в дописах LinkedIn, ти використовуєш його в Notion. Тобто це також важливо, що дуже прив'язаний продукт, якщо ти почав вже їм користатися, ти користуєшся на всіх платформах.
the audience is non-technical, so it can take out the jargon and make the benefits easier to understand.
Cool.
Wow, I think our clients are going to love this.
I'm going to resubmit it. And with Grammarly working across 500,000 apps and websites, we'll never be underwater again!
It's approved. Tell the team. But hey,
До речі, мені подобається, якщо ви подивитесь більшість їх рекламних відео, то у них завжди в кінці такий, типу, результат, так, approve, так, класний там коментар, ну, тобто такі емоції, що все добре. І як ви бачили, спочатку вони там здивувалися, що написали, а потім дуже підтверджений якийсь результат позитивний, що так, Grammarly працює, так, у вас затвердять. Оце відео я залишаю в презентації, ви можете його подивитися на нашому каналі «Затишний маркетинг», буде в посиланні. Дуже класно, дуже цікаво взагалі, як у них побудований цей якраз funnel, оця воронка, і треба зазначити, що дійсно вони дуже багато аудиторії утримують, залучають за допомогою цієї реклами. Вона такий світовий кейс, дуже як YouTube Ads. Тут взагалі їх комунікація, що будь чітко кажи, впевнено і щоб тебе розуміли. Це дуже прикольно. Головний меседж такий, який дійсно пояснює продукт. І мені здається, що, як кажуть, що потрібно для контент-маркетингу в технічних проєктах, в софтах, взагалі в IT-технологіях, простими словами пояснити щось складне. Будь ласка, от такий приклад. І ще, якщо ми там не розглядаємо інші інструменти, такі стандартні, які ми розглядаємо, в принципі, в всіх відео ви можете подивитися, це браузерні розширення Grammarly. Це взагалі одна із класних ключових стратегій також, що у них не тільки, як в стандартизованих продуктах, є веб-версія та мобільна аплікація може бути, а тут ще історія якраз у цього додатку, це точніше браузерне розширення, що дає змогу також ну, додатковий трафік. Бо ти там дивишся, може, зайшов в Google Chrome, подивився, які розширення воно по категоріям, і це також залучує нову аудиторію. І якщо ми кажемо, там, повертайтесь до аудиторії, вони чітко сегментували свою аудиторію. Це студенти, це професіонали, це тобто працівники офісу, да, креатори контенту і корпоративні клієнти. І у них дуже чітка прозора ця система, вони з ними комунікують і не відходять від цієї комунікації. І ми там казали якраз про retention rate, взагалі це що таке? Це кількість користувачів, які залишилися активними, поділена на кількість користувачів, які були на початку періоду, і помножена на 100. Чого взагалі це важливо? Тому що retention Більше retention у, більше acquisition. Тому, якщо ми кажемо, це знижує вартість залучення, і тому що клієнти продовжують з нами споживати наш продукт, продовжують, хтось його купує, тому це важливий показник взагалі для, я кажу, напевно, для більшості сфер. І якраз за допомогою контент-маркетингу в технічних проєктах ми знижуємо вартість залучення клієнта і його комунікацію. Це в цілому все, що я хотіла розказати про Grammarly. Дуже класно приділити час, подивитися взагалі, як вони роблять YouTube, тому що це неймовірні рекламні креативи і класний меседж. Grammarly допомагає вам писати впевнено в будь-якій ситуації. Тому це дійсно так. Хто не підписаний на канал, будь ласка, підписуйтесь для того, щоб більше дізнаватися про взагалі технічний маркетинг, у нас заплановано ряд інтерв'ю з українськими проєктами, з технічними проєктами. Ми записали, і дійсно це неймовірні люди, які дуже багато всього знають, вони практично там розповідають, не просто там з книжок, а дійсно те, що відбувається на ринку, як вони залучують користувачів і що дійсно працює в цьому напрямку маркетингу. Як я казала, канал розвивається, наша наступна ціль – це 1000 підписників, зараз 665, і якщо ви будете дивитися попереднє відео, ви бачите, як ми зростаємо і що ми для цього робимо. Тому, якщо у вас технічний продукт, або ви хочете співпрацювати, або у вас є питання стосовно технічного маркетингу, будемо раді вам на них відповісти. Всім гарного дня і підписуйтесь.